Вітаю, дітки! Сьогодні ми будемо з вами малювати чарівну весняну квітку, яка схожа на сонечко, кульбабку. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився, на кульбабки ясноокі сіли промені високі. Сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі, жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям, квіти весноньку вітають, у дитинство повертають. Кульбабка жовта і кругла, тому її часто порівнюють із сонцем. Насправді те, що ми вважаємо однією квіткою, це цілий букет дрібних квіточок, зібраних разом. Після цвітіння кульбабка перетворюється на білу пухнасту кулю з насінням. Її люблять здувати діти. Кожна насінина має парасольку, яка дозволяє їй літати на вітрі, іноді на кілька кілометрів. Кульбабка росте майже скрізь, на луках, біля доріг, у садках, навіть між плитами на тротуарі. Вона дуже витривала і сильна. Приступаємо до роботи. Нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, водичка та пластикова або звичайна виделка. Спочатку малюємо стеблинки, у мене їх п'ять. Потім біля краю кожної стеблинки домальовуємо частинку, яка трошки ширше за стеблинку. Це місце, де кріпляться жовті квіточки. Далі малюємо листочки. Спочатку малюємо тоненьку лінію, а потім по її довжині малюємо зверху трикутнички. За такою схемою малюємо всі інші листочки. Кількість їх за вашим бажанням. Зараз ми будемо малювати жовті квіточки, але не традиційним способом. Нам потрібна виделка. Додайте до жовтої фарби трошки більше водички. Набираємо на край виделки фарбу та малюємо квіточки. Протріть виделку серветкою і візьміть зелену фарбу. Таким же самим способом ми малюємо травичку. Ось такі весняні квіточки кульбабки вийшли у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!